Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати. Окопи, окопи, важко вас кидати, а ще було важче вас побудувати.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я. Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати.
Тернопіль ми взяли, Львів ми обложили, а під Перемишлем голови зложили. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила. Там під Перемишлем висока могила, там є похована вся стрілецька сила.
Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати. Ліс наш батько, темна нічка мати, хрест і шабля, вся моя сім'я.
Гей!
Ей, пан чи пропав, двічі не вмирати, нам поможе святий Юрій і пречиста мати.
Там за небокраєм сонце сяйвом грає, стрілецьке військо окопи кидає.